Всім привіт! Щойно отримала нові посилочки. Будемо з вами робити розпаковочку. Їх в мене три. Це з Temu, ці дві з Аліекспресу. Тут такі сережечки маленькі. Зараз я їх не зможу вдягнути, бо мене дуже довго треба буде відкручувати сережку. Зараз я вам їх просто покажу, а пізніше, як завжди, буде в кінці обзор на всі товари. Ось такі серденька. Їх я брала під своє кольє серденько. Я думаю, що вони будуть виглядати класно на вушках. Так, щось трошки тут погнуте було, вирівняли. Все. Тут іде силіконова застібка. По дві штучки в наборі. На всяк випадок, якщо загубиться. Ось такі милі. Так, тут були лише сережки. Наступне у нас іде. Порвалася. Камера. Камера заднього виду для машини. Кріплення. На 12 лампочок замовляла. Стара камера в мене зламалася, була точно така, один в один брала. Попали під дощ, чи я не знаю, за чого вона, в общем, або на мийки залили, коли мили машину. В общем, що вона зламалася і не працює. Вона, як було літом, висохло, гарно працювала, тоді знов, коротше, після очередної мойки вона залилася і перестала працювати. Тому, як буде встановлена, покажу, як вона працює, гарно, не гарно, все буде видно. Ось така камера заднього виду. Так, і переходимо до посилочки з Temu тепер. Тут у нас багато товару. Що саме прийшло, не знаю, бо в мене там декілька посилочок ще в очікуванні доставки. Так, будемо доставати от закриту. Так, перше, що нам попалося, ось такі домашні капці. Такі маленькі. Розмір не написаний, але там він, по-моєму, був якийсь 37-38 чи 38-39, щось якось, я вже не пам'ятаю, як він йшов. Пізніше покажу, як вони на ножки сидять вони, чи зручні, незручні. Подошва гарна, плотна, прошиті. Ну, такі милі, симпатичні тапулечки, тапулетки.
Так, будемо носити, щоб ніжки не мерзли. Наступне. Боже, я не стільки хожу на той спорт, як я закупляю, мабуть, собі спортивних товарів. О, оце те, що я хотіла. Шортики, так, це попа, це спереді. Тут гарна резиночка з утяжечкою, я думаю, буде. Розмір у нас есочка. Мені подобається те, що в них довга ця калоша. Бо в мене є коротенькі, вони незручні, як присідаєш, вони весь час скручуються, то я собі шукала саме такі трошки подовшені. Пізніше покажу, як вони будуть сидіти. Також ссылочку на магазин я вам скину в описанні к товарам. Так, наступне це у нас, дивіться, яка яскрава туш для вій. Не знаю, бачила кучу на обзорчиках таких тушів. Рішила собі замовити, що скажу. Дизайн, ну просто шикарний. Дивіться, яка, блін, вообще супер. Вона красива, яскрава. Так, дивимося, яка в неї кісточка. О, кісточка. Ось пластмасова. У мене трошки нафарбовані, звісно, віки, це треба буде. Як кажуть, вона надає там мега об'єму. Я пізніше зітру війки і на відео покажу, наскільки вона буде змінна, мої очі, не змінна. В общем, все буде, але пізніше. Але, ну, просто шикарно. Дивіться, яка вона, ну, просто шик, вона красивенна. Так, наступне це в нас ось така кофтиночка. Ну, що я можу сказати по якості тканини? Тканина синтетика, звісно, повніша. Виглядає симпатично. Я нічого не можу сказати. Виглядає гарно. Сподіваюсь, на тілі також буде виглядати. Але, бачите, вона така ось блискуча вся. Ну, шви зроблені гарно. Ниточки ніде не торчать, оброблене все гарно. Тут все на резиночках всередині, тут теж резиночка стягується. В общем, якщо не захочете, щоб стягувалася цю резиночку, можна просто відпороти. Я не знаю, звісно, як тоді дизайн буде, але я поміряю так.
Ну, думаю, що мені сподобається. На вигляд, я скажу так, що на вигляд вона виглядає гарно. Ну, мені подобається, реально мені подобається. І я думаю, що я її так і залишу. Вообще просто шик. Так. Все? А ні, останнє. Так, це наш малишонок. Зараз я вам покажу, що це. Це його кріплення. Так, тут я розумію, так, що ароматизатори. Там зараз я їх відкривати не буду. Відкрию пізніше, дивіться. Правда, милий? <laughs> Це ароматизатор для машини. Зараз ми його вставимо. Так тугенько вставляється, головне тепер не зламати його. В общем, трошки вставила і так пойдет. Тут ось кріплення. Вставляємо його. Я сподіваюся, що воно мені підійде. Так, тут нічого не крутиться. Сюди зверху, я так і розумію, вставляються ці ароматизатори, які тут лежать. Я як буду встановлювати його в машину, зніму ще окремо відео, розпакую їх тут. Відчуваю дві штучки, дві таких таблеточки. Не хочу зараз відкривати, щоб вони, ну, не виходив запах з них, бо ще ж не буду встановлювати. Вже як прийду в машину, поставлю і все вам покажу. В общем, ну, такий, як по мені, то милий. Клас. А далі буде обзор на шорти, на кофточку, в общем, обзор на все остальне. Ссылочки на всі товари, якщо вони ще є в наявності, я залишаю під відео. Так що переходьте, якщо зацікавило, дивіться, покупайте. Але дивіться, ще перед цим ви можете зайти на Letyshops, зробити через нього замовлення, і вам ще буде там кешбек. Ссылка на Letyshops також буде в описанні до цього відео. Тому ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую за просмотр, дивимося далі. Так, що я скажу, з тапочками я з розміром трошечки не вгадала. Дивіться. Ну, як трошечки? Ну так, розміра на 2 точно. Але це нічого страшного, так, самі тапочки симпатичні, мені подобаються. Такі класні, пухнасті, такі взагалі, ну все супер. Просто замовлю собі наступні на два розміри, ну, не на два, мабуть, ну на розмір хоча б менші. Ці можна комусь подарувати, вони новесенькі, чистесенькі. В общем, ці поїдуть комусь на подаруночок.
А я собі замовлю такі, тільки менше. Так, я знайшла їхній розмір. Тут мені прислали 40-41. Я ж думаю, що вони якось на мене великоваті. Вибачте, але 40-41, я не знаю, як я так вибирала. Зараз гляну, чи це я неправильно вибрала розмір, чи це мені такий прислали. Бо, ну, наче я вибирала свій, але ж, ну, дійсно прийшов дуже великий ось розмір всередині. Я просто шокована. 40-41. Як я могла таке вибрати? Вообще супер, мені подобається, дивіться. Така прикольненька. Сідає гарно. Вообще. До тіла дуже приємно, я вам скажу. Ну, така вона класна. Я думала, що не сильно буде приємна за того, що вона така ненатуральна, але мені подобається клас. Вообще, як сіла, теж вообще суперово. Я поміряла під джинсики, але можна і під юбочку, і під шортики, буде взагалі просто шикарно. Як вам така кофтиночка? Просто я прям балдію. Ну це супер. Мені подобається. Вона, мабуть, тепер стане моєю улюбленою. Треба глянути, чи може там ще є якісь є кольори. Ну, мені сподобалось. Чесно скажу, очікування та реальність співпали. Не думала, що настільки мені сподобається. Супер. 100% треба брати. Ссылочка в описании. Так, ось заодно приміряла сережки під своє сердечко. По-моєму, вони підходять ідеальненько. Як вам? Симпатично на вушки виглядають гарно, лягають гарно, ідеально підходять до сердечка. Тому мені подобається клас. Так, що я скажу по цим шортикам. Все супер, сіли гарно. Бачите, ззаді гарно, спереді гарно. Животик, ну, резиночка, скажімо так, не сильно плотна, не так, як на моїх попередніх. На попередніх воно плотніше було, або просто вони на мене трошки великоваті, була б XS, була б, звісно, набагато краще, вони б більше б облягали мене, бо, ну, скажімо так, тут таке ще воно сидить вільно. Але в ножках сіли, мені подобається, як вони в ножках сіли. Довжина ідеальна, бо в мене попередні були десь по цю, мабуть, по цю полосочку, по білу, і вони весь час тут скачувались, мені було незручно. Я хотіла собі, але не до коліна, коротше, це просто ідеальна довжина. Те, що я шукала, я їх знайшла. Не знаю, чому розові, раніше я не сильно так любила цей колір, але з білим сочетається отлично, тут біленьке, тут біленьке. Ну, просто супер, мені подобається. Буду тепер ходити в залу так.
Красотка, правда? Ссылочка на товарчики в описании. Тому ставимо лайки, підписуємося. Ну що, зробимо обзорчик на цю туш. Дизайн у неї дійсно, ну, прям супер. Такий яскравий, блискучий. Сережечки теж супер. Єдине, що треба познімати ці другі, щоб вона гарно лягала. Але зараз не про це. А зараз мова йде про цю красуньку. Що, спробуємо, як вона лягає? Я буду наносити декілька разів, я завжди так крашу віки, без одного прокрашую. Вони не міняються в мене. Тут вже, бачите, трошки нанесла. Мої вії маленькі, також майже прямі. Трошки нижні, щоб виділити глазки. Ну, ось дивіться, оце ось. Не накрашене око, це накрашене. Як вам результат, дівчатка? Дивіться, це і це. По-моєму, трошки збільшило. Дійсно видно, що очко накрашене. Туш лягає гарно, не сипеться. Мені подобається. Віки не зліпаються. Ну, така, ну, блін, мені подобається, дійсно класно. А ну, зацініть результат. Напишіть в коментарі, чи є зміни, чи немає. Як вам? Мені подобається, класно. Зараз намалюю друге око. А тоді ми ще попробуємо, хай поки це трошки підсохне, ми намалюємо це очко і ми попробуємо, як вона змивається змивкою. Вона поки що новенька, свіженька. О, дивіться, як зараз гарно видно. Трошки відпечатується. Треба їй час, щоб вона трошки підсохла.
Ну, не знаю, як на верхніх, але на нижніх віках вони прям так мені наче здовжуються гарно. Мені здається, що мої вії не такі довгі, як я їх зараз тут бачу. Мені подобається. Мені здається, що якщо нанести ще один раз на це, що я вже намалювала, вони ще більш будуть виразливі. Ну, блін, класно, мені подобається. Раніше в мене була, зараз я покажу, яка. Мені ця теж подобається туш. Вона класно, класно лягає, все, вона не осипається, швидко сохне. Мені подобається, що вона швидко сохне, що я нам вифарбував і не буде тобі відображатися, в общем, скажімо, на очах, не мажить очі. В принципі, це теж непогано. Вона так віки лягають гарно, не зліпаються. Давайте все-таки спробуємо нанести другий шар. Подивитися, що виходить. Чи взагалі буде якась зміна? Один чи два. Ось це очко ми двічі нанесли. Ну, щоб сказати, що там якась сильно велика різниця є, ні, я б не сказала, воно, ну, трошки виразливіше, але не настільки, як буває іншими тушами. Добре. Тепер ми пробуємо це очко, воно вже гарно підсохло, я думаю. Ми тепер беремо змивку. Опс. Я буду змивати ось такою міцелярною водичкою. Око, яке нам фарбували першим. Так. Початок. Бачите, воно зразу перенесло на нижню віку. В принципі, змивається теж непогано. Ще один раз і буде ідеально. Не з першого разу.
Все, тепер все ідеально, тепер навіть видно різничку на очах. Нафарбований, не нафарбований. От такий обзорчик у нас на цю красуньку. Я б сказала, що я там вау-ефект отримала. Ні, не отримала я вау-ефекту, як вони рекламують, що там зразу вії стають такі, як не знаю, як у бурьонки. Ні, як у бурьонки війки не стали, вони стали такі, ну, скажімо, підкрашені, акуратні, да, я не спорю. Але ж не дає того ефекту, який вони рекламують. Користуватися її можна. Имеє місто бути, як кажеться. О, вже навіть тут щось замурзала себе. Тому використовувати я її буду, як на заміну, то як та буде засохша, скажімо так. Дизайнер це просто вау, да, вона яскрава, вона красива. Але очікування і реальність не зовсім співпали по сравненню з моєю кофтиночкою. Кофтиночки я просто балдею, дівчата. Вона, ну, шикарна, ссылочка на неї буде в описанні, ссылочка на туш, на все, на все. Ссылочки я залишаю в описанні. Тому переходьте, дивіться, що подобалося, замовляйте. Але нафарбована, не нафарбована. Вау-ефекту немає, <laughs> кажу зразу. Так, трошки вона нафарбувала, віки не позліпалися, лягла тушечка гарно. Трішки різниць видно, скажімо так, де нафарбована, де не нафарбована. Але того ефекту, який вони рекламують, його не було.